Ти приходиш в лікарню, і лікар говорить, що тобі залишилося жити максимум три роки. Да, звучить це страшно, але така реальність. Якщо ти підсів на синтетичний наркотик, е, сіль, альфа-П В П, то зрозумій, що тобі залишилося недовго. Вийти із цієї залежності самостійно майже неможливо. Навіть одне вживання може викликати шизофренію, навіть одне вживання викликає звикання. Людина деградує, втрачає себе як особистість, в неї руйнується повністю мозок, залишаються тільки інстинкти там поїсти, поспати. Пізніше навіть і це все пропадає. Залишається тільки одна ціль — вживати і все. Саме страшне, що людина це заперечує і не може вийти із залежності е, самостійно. Тому вирішуй сам, чи ти хочеш жити, чи ти все-таки хочеш поставити е, своє життя під сумнів і вбити себе. Е, Проси допомоги, не бійся, і тобі дійсно допоможуть. Залежність побороти можливо.